Всіх вітаю, з вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Цікавого вам перегляду і давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Так, давайте. Виходить у нас тут король мечів. Людина дуже така продумана, прагматична, цілеспрямована, дуже така, знаєте, з залізним таким характером. Працює з якимось інструментами або зброя, або, може, це лікар, може, це людина, яка з законами працює. Тут завершується якийсь певний етап, може, певне якесь спілкування, може, це у когось з вас були якісь, знаєте, ну, моменти, коли десь ви в кабінет до такої людини ходили, закінчення і отримання якихось паперів, якихось новин від такої людини. Це буде, знаєте, коли от прояснення вже якоїсь ситуації, вона вже добігає кінця, і це буде, знаєте, як ітог якоїсь ситуації. Вже будете розуміти, що до чого. Знаєте, коли вже не буде, а може так, а може інакше, ну дочекаємося кінця, оце воно буде вже. Вже ви будете, знаєте, як воно там у вас складається з такою людиною. Сфера кохання. Давайте тут розглянемо, до яких подій тут вам треба б готуватись у сфері кохання. Ну, бачите, знов таки той самий король мечів і королева кубків. Тут взагалі-то тут якісь більш сімейні стосунки. Знаєте, коли люди щось планують. Тут більш, знаєте, не стільки про кохання, скільки про обговорення якихось фінансових моментів. Коли якісь планування йдуть, коли якісь там домовленості йдуть. Але ж розумієте, що чоловік тут з більш холодною головою обговорює з вами якісь моменти, ви більш емоційно реагуєте, але ж домовленість там буде. Якийсь, знаєте, прорив у ваших стосунках теж він там буде. І, ну, він більш все ж таки такий сімейного характеру, коли вже не романтика, а більш такі, знаєте, Не про кохання розмови, а про те, що там треба на вечерю щось, треба там поповнити комірку якимись там продуктами чи чимсь ще. Ну, тобто таке, знаєте, вже сімейна битовуха, більш таке. Сфера роботи, давайте тут розглянемо, до яких подій тут вам треба готуватись. І тут щось завершується. Дивіться, королева Пентаклів, але це може бути і ваша карта от в цьому питанні. Коли ви знаєте, що, як робити, яким чином, до чого докласти зусиль, а зусилля тут треба буде докладати, але ж ви будете щасливі наприкінці дня, бо ви все завершите так, як слід, так, як у вас наплановано. Навіть якщо там багато чого треба буде зробити в один день, ви зможете. Ви зможете, от з одного боку щасливі, з іншого боку, як вигорання трошки буде, бо, ну, ви ж багато зусиль докладатимете, вам багато чого треба буде зробити, але ж я не бачу ніяких завад. Тут просто, от знаєте, бережіть себе, бо ви багато на себе берете, багато за що беретесь взагалі. І, знаєте, більш за все, радість від того, що тут деякі навіть бажання ви ж зможете отакою своєю працездатністю собі і виконувати. Ну, наприклад, напрацюєте собі на якусь там купівлю чогось, напрацюєте собі там на якесь там кар'єрне просування. Тут, знаєте, ваша праця, вона буде, ну, от помічена, відмічена, вона буде сплачена. Ну, взагалі, добрі, добрі карти. Попри те, що дуже багато зусиль, багато ви втому таку матимете. Але ж ви знаєте, заради чого там є мета, і ви працюєте заради тієї мети, і у вас виходить. Що прийняти важливо в цей день? Давайте тут розглянемо, що вам важливо прийняти.
Угу. Дивіться, тут, ну, ось так навіть. Дивіться, ховається король, той самий король мечів на дні колоди. Ось так вам видно. Дивіться, щось буде доволі швидко просуватись. Якась ситуація, в якій, знаєте, от або ви підете так доволі швидко, прийнявши рішення, або людина піде доволі швидко в цій ситуації. Це не буде щось таке, знаєте, аби швидко. Це продумане буде. От як там буде воно виглядати, знаєте, спілкування з людиною таким чином, що може, ну от вам буде, може здаватись, що так воно все зненацька, не все там буде зненацька, не все там буде так виглядати, як нібито от, ну як ненавмисне. Там людина планувала от саме таким чином. Воно якось вже обмірковувалось, воно враховане. Воно не буде таким, що ну, так сталося. Ні. Це ну, спланована дія. От якщо людина якось там навіть, може, театрально буде, там все, я йду. А, ну, так людині треба. Або, може, це вам буде так треба. Від чого тоді відмовитись краще б за все? От просто готовими бути, що вам, може, треба буде від чогось відмовлятись в цей день. От ти ж, Боже, ви ж чуєте, я розумію, що ви не бачите, але ж ви чуєте, що я перемішую колоду, він весь час виходить. Дивіться, тут людина може і, <laughs> дивіться, слухайте, цікаво сьогодні виходить. Королева Пентаклів теж виходила вже в нас. Тут же ж просто, знаєте, от хтось, я так розумію, що дивиться зараз особистий <laughs> розклад. Так, давайте все ж таки повернімося до цього розкладу. У нас тут ситуація, в якій оцей самий король мечів. Взагалі-то, якщо прив'язуватись до знаків зодіаку, хоча я не дуже це люблю, це просто людина може бути в таких енергіях на цей день, а він може бути насправді будь-якого знаку зодіаку. Але все ж таки сказала А, кажу Б. Близнюки, Терези, Водолій.
До речі, дякую, хто мене виправив. Дійсно, не ваги, а терези. От, бува, вивалиться щось там з голови і користуєшся не тим, чим треба. Дивіться, людина, яка може поставити вас перед якимось таким, от обирай, отак чи не отак. Не дуже тут, або скаже, я обрав, не дуже довіряйте тут. От засумнівайтесь, задавайте людині питання, нехай вони будуть незручні, але ви таким чином людину, як знаєте, от виведете на відповідь. Тут відмовтесь від такого, що, знаєте, от в цей день от треба буде вже якусь відповідь дати людині, і все, от нема часу на роздуми. Намагайтесь все ж таки цю ситуацію розгледіти більш ретельно, ніж вам людина її буде показувати, розповідати. Дайте собі можливість трошки замислитись, трошки там посумніватись, порозгледіти, позапитати. Особливо ставте питання. От там, де вам людина каже отак, треба, щоб отак. Ну, якось трошки-трошки посперечайтесь. Бо тут не повинно бути, ну, ми ж роздивляємося, від чого відмовитись, тут не повинно бути от, ну, от про сумніви тут більш. Не треба, щоб ви повинні знати, от, не так, що так чи інакше. У вас не повинно бути, от я ще не вирішив, я ще не знаю, я тобі пропоную от, різні варіанти. Тут якось, знаєте, може людина взагалі ще нічого не вирішила і просто от таким чином тягне час. Ну, якось, от, знаєте, от тут щось таке от є заплутаність так, якась така, воно мені не виглядає. Угу. Зараз я тут трошки підглядаю, тут, щоб вам більш ретельну відповідь надати. Все ж таки багато двійок йде. Відмовтесь, якщо тут є якась невизначеність у людини.
Бо потім воно якось затягуватись буде. Оця необраність така, вона вам не на користь буде. У стосунках з людиною, у спілкуванні, у домовленостях. Так, від чого все ж таки вам, от що станеться в будь-якому випадку, ось так. Чого не уникнути. Тож, якась інформація, яка от вона засмутить вас, але, знаєте, от не поспішайте засмучуватись, бо там не все так погано насправді. Там це щось з минулого, це не щось нове, взагалі нове для вас. Це щось з минулого, де буде якесь прояснення вам, але воно вам не сподобається. Ну, я хочу уточнити. От воно щось таке, знаєте, отут щось буде ділитись навпіл все ж таки. Якась ситуація, вона не буде мати от тільки. Угу. Зараз. Угу. Так, дивіться, для когось з вас все ж таки буде стосуватись родини, буде стосуватись якихось рідних людей, але ситуація, яка вас буде тримати, от, як в залежності. І ситуація, це може хтось вам уточнювати. Ну, наприклад, у вас є якісь домовленості в сім'ї, ви щось там наобіцяли, і якась ситуація вам повинна буде, ну, от людина як нагадає вам, от пам'ятаєш, ти обіцяла чи обіцяв, от все, мені це тепер конче треба, щоб ти зробив. Це Може бути зовсім нова ситуація, але ж у вас не буде тут можливості відмовитись, ось так воно. Ви не зможете цю ситуацію якось там взагалі відмінити. Вам треба буде взаємодіяти, вам треба буде щось врівноважити. Ось так воно більш. Знаєте, коли тут не про обирання, от так чи інакше, а тут про прийняття рішення. Або про як наобіцяли, то вже зробіть, і тільки тоді воно вас відпустить. Тобто це щось, чого дійсно не оминути. Ну, ось так. Бо там людина вміє, ну як, знаєте, от закликати до відповіді. Ну і давайте порада від вищих сил для вас на цей день. Дивіться, для когось. Десь ви могли, або з вами так могли зробити. Десь несправедливо було щось зроблене. І це виб'є або вас, або людину з рівноваги, з таких, знаєте, коли людина навіть буде погано себе почувати. Потім здоров'я встановиться, буде все добре. Але це, знаєте, як моменти, от десь могли образити людину, а не треба було б. То відчуєте, от як встановлення справедливості, знаєте, коли прилетить у потилицю, от щоб не робили більш такого. От тут нагадують, що рівновага у стосунках, у відношенні, навіть у мисленні. Знаєте, навіть тут комусь з вас не можна навіть подумати погано про людину. Ну, може, там, знаєте, хтось з родини, може хтось, хто не заслуговує якогось такого ставлення, знаєте, може когось, наприклад, наговорили на людину, а ви поспішили, ну, повірити в ці розказні. Ось якесь таке, знаєте, Не поспішай осуджувати. Ось так воно. Що спочатку треба б чи поспілкуватись з людиною, чи розсудити людину, більш ретельно розглянувши ситуацію. Тут щось таке, знаєте, більш глибинне, ніж ви собі уявляєте, ніж ви собі швидко, ну, скажімо, розсуджуєте ситуацію. Тож не поспішайте, бо ситуація не така погана, не така страшна, не така вона, ну, скажімо, як ви сприймаєте її на перший розсуд. Тут більш про гармонію. Це гармонійно потім все вирішиться. Ну, так що не залякуйте себе, не страждайте там, якщо, от, знаєте, хтось вас дуже так образив і не заслуговуючи на те, ви так почули від когось неприємні там слова, наприклад. Просто будьте впевнені, що це не буде так залишено, тут якось контролюється вищими силами. Цікава відповідь. Ну, ось так. Дякую всім, хто подивився. Всі бережіть себе, всі будьте здорові і хай все буде добре, якомога краще для вас і для ваших родин. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!